І тепер до кількості відео, на яких фіксуються конфлікти зі співробітниками територіальних центрів комплектування і звичайними людьми. Цього відео останнім часом побільшало. І от про це, зокрема, заявляють і акцентують на цьому увагу в сухопутних військах. І кажуть, скандали між міськкомами та цивільними фіксують в містах і селах різних куточків України, і часто в конфліктах активну участь беруть жінки. Відео з такими випадками, потрапивши в мережу, дуже швидко набирають перегляди і фактично стають вірусними. І ось деякі з відео ми зараз вам покажемо. Ось цей конфлікт між військовослужбовцями ТЦК та групою людей стався в місті Дунаївці на Хмельниччині. Трихвилинне відео потрапило в мережу наприкінці березня і швидко обросло коментарями. На відео жінки звинувачують військових у так званій бусифікації, кричать, штовхаються і лаяться.
Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Що ви робите? Пустіть людину! Подивіться, що робиться, Дунаївці! Дунаївці, Хмельницька область! Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкомата!
І на початку місяця в мережі з'явилося інше відео з Одещини. На ньому півтора десяток жінок вступили в конфлікт з військкомами, щоб відбити двох хлопців. Все, що відбувалося, жінки фіксували на відео.
Камера знімає, камера знімає.
І зараз до вашої уваги травневе відео з Кременчука, це на Полтавщині. На ньому група чоловіків переслідує працівників ТЦК, луплять по їхньому автомобілю. Військові втікають. За інформацією поліції, конфлікт виник після того, як службовці ТЦК намагались перевірити документи в перехожих чоловіків. І найсвіжіший конфлікт зі службовцями ТЦК стався днями в Черкасах. Відео також поширилося мережею, і на ньому натовп жінок та чоловіків лають, обзивають та штурхають військових.
Різдвяна 40.
І за інформацією поліції Черкащини, ось цей конфлікт спалахнув під час спроби службовців перевірити військово-облікові документи. В результаті затримані 4 учасники сутички, це троє чоловіків та жінка. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». І наразі вирішується питання щодо оголошення підозри затриманим. Їм загрожує термін від 2 до 5 років. І за перешкоджання роботі співробітників ТЦК Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 і до 8 років. Про це нагадують в сухопутних військах. Правопорушеннями можуть вважатися погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкодження автомобілів. І кожен з громадян, хто досяг 16 років і перебуває в осудному стані, підпадають під відповідальність за подібні дії, зазначають в ТЦК. І активне розповсюдження в Україні відео про конфлікти з військкомами – це частина інформаційної операції Кремля, так вважає соціолог і директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. На його думку, кампанія спрямована на зрив мобілізації, ну і на послаблення, відповідно, оборони країни.